Днями у соцмережах рівняни почали жваво обговорювати тему встановлених лавок у місцевому протипухлинному центрі. Найбільше негативу викликав саме їх вигляд. Люди у коментарях розбились на два табори. Дехто каже, добре, що вони взагалі є, в той час як інші неабияк обурюються.
Я в ступорі від побаченого. Це всіх влаштовує?
Просто слів нема, це знущання над хворими людьми. Як прооперована людина може на такій висидіти іноді більше півдня, щоб потрапити до лікаря?
Ви не розумієте, це дизайнерські лавки ручної роботи, та й коштують, мабуть, як літак.
Не бояться нічого, ні Бога, ні людей. Оті лавочки поставте в себе вдома. Плата вам обов'язково буде за знущання над людьми, буде та, яку ви заробили.
Головна претензія коментаторів – чому не придбали кращі. Та, як пояснюють у онкодиспансері, купувати ці лавки самостійно їм не довелось, допомогли волонтери.
Це подарунок волонтерів, благодійників. Це перший тиждень війни, коли ми відчували потребу, ми були готові ще до того, вони подарували, вони прижилися. Люди їх використовують, тому ми їх стараємося зараз не зачіпати.
Від початку війни цей коридор у протипухлинному центрі використовують як найпростіше укриття. Під час повітряних тривог тут перебуває понад п'ятдесят людей, а тому катастрофічно не вистачає місць для сидіння. Однак Ігор Столярчук додає, ці дерев'яні лавки надовго тут не затримаються. У медзакладі вже планують замінити їх на нові.
В майбутньому плануємо замінити. Ну, ви можете побачити, там подивитись далі, там є наші лавочки, які ми вже почали закупляти. Ну і поступово тут фактично були повністю лавки, ми зараз їх замінюємо, частково ставимо вже наші, придбані нам.
Поки цей коридор у медзакладі будуть і надалі використовувати в якості найпростішого укриття. Та, як зазначає Ігор Столярчук, вже незабаром у онкодиспансері розпочнуть ремонтні роботи нового сховища для працівників та пацієнтів.
Готується проєкт якраз зараз, на сьогоднішній день. Ми були вже в держадміністрації, за допомогою військової адміністрації буде збудовано, ну точніше, відремонтовано підвальне, підвальне приміщення і буде там найпростіше укриття для пацієнтів.
Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV.